Усі помруть. Чому? Відповідай.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
20 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни. Врятуй.
10 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Він не розуміє. Він може все змінити.
5, 4, 3, 2, 1. Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
Зійшовши з потяга,
Зупиніть його.
Ворогів треба винищувати.
Знищіть його. Усі помруть. Чому? Відповідай.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
20 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль. Миру. Ми хочемо миру.
Ми хочемо миру.
Якийсь мудрець сказав: якщо ми не покінчимо з війнами, війни покінчать нас. І я спромігся зупинити хоча б одну війну. Тоді я не зміг би точно пояснити, чому я помилував чорних, але зрозумів. Мої жахи, в яких я бачив чорних, були їхньою спробою зв'язатися зі мною. Не знаю, чи став я першою людиною, з ким вони встановили контакт, але я точно не буду останнім. Тепер ми діятимемо разом, і майбутнє, наше майбутнє, стелиться перед нами, як нескінченний тунель метро. І може бути, одного разу ми заслужимо світло в кінці цього тунелю.